Скопер Габан по завітам старого Лукаса відрубає зап'ястя домінуючої руки Сомерса. І як би нам не хотілося прочитати продовження, є одна суттєва проблема – це перерва. Але щоб закрити цей період, не сумуючи за Ван Пісом, рекомендую вам перейти на розборчики персонажів Біловуса та Ейса. На обкладинках же тривають пригоди Ямато, тепер Ульті та Пейджван стали її першими самураями. Цікаво, чи загартує вона свій меч у чорний, бо, здається, Міхоук уже відчуває певне напруження. Сам розділ акцентує свою увагу на дитині на ім'я Роня, позитивному настрою якої можна лише позаздрити. Вона направляється по стрілці Гунко, готуючись стрибнути вниз. Юльва хвилюється за долю дівчини, яка, подібно до Ясуя, що з'їв смайл, до самого кінця залишається усміхненою, або ж Коразон, який, незважаючи на численні поранення, моторошно посміхався Ло. Ми ще в минулому розділі бачили позитивний настрій, і, можливо, навіть чимось вона схожа на Кулона, який своїм бажанням здаватись дорослим намагався контролювати паніку серед дітей. Внизу розташований вимір смерті, тож якщо не вдається зупинити падіння, з'явиться Санджі на небесній ході, відчувши, що чергова дівчина в небезпеці. Було б кумедно, якби Гунко після битви з Бруком надягла штани, але цього не сталося. Тим часом Сомерс, як дирижер смерті, продовжує тиснути на гігантів. Він дає 30 секунд на роздуми, аби Джарл наказав учителям підпалити школу та бібліотеку. В принципі, Кілінграму ніщо не заважало зробити це самому. Однак у такому разі гіганти не відчули повного відчаю. Школа та бібліотека – це культурна спадщина, пожертвувати якою гігантам надзвичайно важко, адже це означає втрату самоідентичності. Але й ставити будівлі вище за людське життя просто неприпустимо. Воїни Ельбафу горді створіння, тож готові битися до самого кінця, не впадаючи у відчай, а шукаючи вихід навіть у критичній ситуації. Якщо хтось стоїть поряд, значить, він може стати союзником. Проте в цих роздумах є одна суттєва перешкода – сюжет. Зараз настав час показати лицарів у всій їхній красі. Хоча я все ще чекаю моменту, коли їх притиснуть до стіни, і Гунка, мов Пейн, викличе підмогу з території Маріджо. Робін наказує Чопперові залишатись всередині волосся Саула, адже зараз вони не можуть завдати шкоду лицареві. Попри свою холоднокровність, Робін здатна на емоційні рішення, як тоді, коли вона хотіла вдарити крокодила ножем, або ж коли закричала, що хоче жити. Апелювати до честі святих лицарів або Тенрюбіто тупо безглуздо. Тим паче Намі вже бачив, що відбувається на ринку рабів під час подій на Сабаоді. Джинбі добре адаптувався, маючи хакі, він просто сидить і нічого не робить. Брук після побиття своєю фанаткою залишається перев'язаним скелетом, який хоч і згадав щось важливе у минулих розділах, та поки не поділився цим із читачем. Усоп, який мав би сіяти в цій арці, поки що й нічим не відзначився, крім пострілу по Гунко.
Хоча саме Кілінграм ідеальний для нього супротивник, особливо якщо Усоп об'єднався б із Дорі та Брогі, аби показати своїм учителям, чого навчився за ці 2 роки. Френкі з найкращою напарницею арки теж вирушає в невідомому напряму. Було б логічно, аби вони попрямували до бухти, щоб завадити евакуації лицарів із території Ельбафу. Заодно ще навішати якогось лору, бо саме Френкі бачить найважливіше. Дорі та Брогі ділять гігантів на групи, поки що, на відміну від Егхеда, вони не справляють особливого враження. Вони вирушають до восьмої гілки і постає питання, чи зупинять їх монстри, чи лицарі швидко їх розкидають, мов статистів. А може, втрутиться варта, хоча в Ван Пісі були і арки без участі морських дозорчих. Знаючи від Анджа, що тут зберігаються книжки Зохари, Сомерс наголошує, що витягати літературу заборонено, але ж не можна просто взяти і атакувати. Треба дочекатись кульмінаційного моменту, коли Ода зіштовхне ідеології персонажів, а саме Робін, яка стала свідком трагедії Охари, як і Сао колись, вирішує цього разу, що вона захистить культуру інших. Ніко застосовує свій улюблений прийом, і подивіться, як кумедно витягується шия Сомерса, хоча, чесно кажучи, краще вона використала фірмовий яйцехват. Ідеальне покарання для такого покидька, який прикривається філософією любові, було б навіть символічно. А тим часом акула знову коментує бій, удаючи, що виконує корисну функцію. Лицар ламається, але за мить приходить до тями, і вся ця сцена займає всього 10 секунд. Робін створює клона і атакує. Поєднуючи пелюстки та шипи, ми отримуємо розу. Ну що, накамичі, робимо пейрінг Робін із Сомерса, які злилися в єдиному танку. Робін придумала тактику бою, вважаючи, що сила Сомерса має обмежений радіус дії, і якщо він втратить свідомість, здатність зникне. Але що якщо у нього така ж механіка, як у сили Хенкок або ж Сору Сорономі? Та й вочевидь, уряд мав би звітувати про здібності Робін, але лицарі, здається, взагалі не обізнані. Сомерс не має уявлення, що Робін може створювати клонів. Сцену Рехенбаського водоспаду різко перериває лицар, витягуючи хук із джунглів. Це що, референс на терарію? Контент пройшов за 10 секунд, і Робін намагається знищити силу фрукту ножем. Сайрус Вісістер, навіть у звичайних статистів є воля, але для решти команди Ода тупо не хоче прописувати волю озброєння. Джинбій взагалі мав би щось зробити, бо володіє волею, яка протистояла самій великій мамці, але він продовжує відігравати роль реакціонера. І тут ми переміщуємось до Роньї. Ймовірно, її образ Ода частково взяв із Роння дочка розбійника, риси характеру трішки схожі. Але скажіть, яка дитина любить школу?
Але основний посил полягає в тому, що дівчина не хоче, щоб через неї Ельбаф втратив те, що так довго збирав і в цілому любить, тому приймає рішення померти. Це краще, ніж стати причиною втрати всього, що їй дороге. Однак у вирішальний момент Джару віддає наказ підпалити школу, Анджі починає виконувати його. Проте на сцену виходить підозріла сова. Можливо, вона врятує книжки, зменшивши їх у розмірі. Робін знову паралізована. Трагедія Охари накрила її емоційною хвилею. Ніякої тобі монстр форми із арки Вано. Її сковують шипи, які не пробити без волі. Але з'являється він. Скопер Габан відрубає ліву руку, але чомусь на наступному фреймі вже права. І тут виникає запитання, це факап у мальовці, який був вводений на початку арки. Чи можливо тут прихований секрет сили Габана, який з'їв фрукт уже після того, як залишив команду Роджера? Якщо це домінуюча рука, то її втрата зменшує бойовий потенціал лицаря. Судячи з їхньої розмови, вони вже зустрічалися. Можливо, це було в долині богів, там, ймовірно, Габан не зміг завдати шкоду Сомерсу, або ж їхній бій був перерваний. Але якщо б тоді Габан міг контрити регенерацію, ми б не побачили такого задоволеного обличчя лицаря. Далі можливі кілька варіантів розвитку подій. Або ж Сомерс все ж таки зможе відростити руку, і Ода нас черговий раз забайтив, або ж він продовжить бій із однією, що стане доказом серйозності протистояння і того, наскільки далеко готовий зайти Габан заради захисту своєї сім'ї. Чи є у Габана воля короля? На одному з фреймів ми бачимо його сокиру, пофарбовану в чорний, а блискавки, схоже, є результатом удару волею озброєння. І хоч я не бачу проблем у тому, щоб Габан мав волю короля, але це не означає автоматично, що не володітиме і Санджі. Всі ці сюжетні приниження гігантів та брилів потрібні заради хайпу на Ясані, і ми чекаємо більше крутих моментів, і можливо нас буде очікувати таймскіп, під час якого Габан буде навчати членів команди боротися проти лицарів.